Щоб Великдень був безпечним, нововолинські рятувальники нагадують правила безпеки під час святкування. Незабаром православні християни відзначать одне з головних свят – Світле Христове Воскресіння. За традицією, у цей день проходять урочисті релігійні заходи. Сотні людей будуть відвідувати храми, аби помолитися та освятити великодні кошики. Нововолинські рятувальники дбають, щоб свята пройшли безпечно. Тому напередодні провели зустрічі із настоятелями храмів Нововолинської громади. Рятувальники нагадали священнослужителям правила пожежної безпеки, правила поведінки під час пожежі, евакуації, використання первинних засобів пожежогасіння. Також співробітники ДСНС вручили тематичні листівки. Фахівці ДСНС звертаються до громадян з проханням дотримуватися правил пожежної безпеки у культових спорудах та закликають бути обережними під час богослужінь.
Напередодні Великодня фахівці ДСНС провели інформаційно-роз'яснювальну роботу із священнослужителями на території Нововолинської громади щодо забезпечення пожежної безпеки під час богослужінь. Також хочемо нагадати мешканцям міста основні правила пожежної безпеки під час святкування Великодня. Перебуваючи у храмі, слідкуйте за полум'ям своєї свічки та за полум'ям свічки оточуючих. Заходячи у храм, ознайомтесь із планом евакуації на випадок пожежі та розміщенням первинних засобів пожежогасіння. Також слідкуйте за своїми дітьми, щоб вони не гралися із свічками.
Також надзвичайники наголошують, під час приготування пасхальних страв не забувайте про правильне поводження з вогнем під час експлуатації печей, газових та електроприладів. У жодному разі не слід залишати їх вімкненими на період своєї відсутності.
Під час приготування пасхальних страв дотримуйтесь правил пожежної безпеки при експлуатації печей, електронагрівальних та газонагрівальних приладів. Не залишайте їх без нагляду увімкненими у період своєї відсутності. Також, якщо є у приміщенні діти, слідкуйте, щоб вони не гралися із свічками та не підходили близько до увімкнутих електроприборів.
Дотримуючись цих нескладних правил, ви убезпечите себе та своїх близьких від пожежі. Додамо, що це уже третій Великдень в умовах воєнного стану. Закликаємо жителів не ігнорувати сигнали повітряних тривог.